Вже починається сезон дощів, тому сьогодні ми поговоримо про тренди головних жіночих уборів. Обов'язково продовжуй дивитися далі. Хто б міг подумати, що звичайні для всіх літні панамки ми зможемо зустріти в холодну пору року і носитимемо їх із таким задоволенням. Цієї осені та взимку дизайнери пропонують стильні панами носити всім без винятків. Вони чудово зігріють, виглядають стильно та свіжо. До того ж, варіантів панам безліч: шкіряні, тканинні, хутряні, велюрові, стьобані, з написами, комбіновані, з хутряною обробкою і вставками із лакованої шкіри. Такий вид головного убору підійде до будь-якого верхнього одягу: дублянок, плюшевих курток, пальто, плащів та пуховиків. Головні убори з козирком стануть шалено популярні в новому сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Різні кепки та кепі стануть гарним доповненням до утепленого образу на холодний період осені та зими. Дизайнери пропонують мегастильні шкіряні кепі з м'яким верхом, а також моделі з фетру з жорстким верхом, що зберігає форму. Серед топових моделей представлені велюрові та оксамитові, вельветові, кашемірові, лакові, з кольорової шкіри з картатим принтом. Французький шик та ретро-стиль чудово воз'єдналися у новинках беретів осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, які заслужено входять до списку класичних головних уборів, що є актуальними незалежно від трендів. Такий головний убір буде затребуваним завжди, надаючи жіночому образу м'якості і романтичності. До того ж, презентовано чимало крутих ідей беретів цього сезону з кашеміру, шкіри, матової, кольорової, лакованої, металізованої, оксамиту, а також затишних та незвичних в'язаних беретів. У сезоні осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий капелюхи та капелюшки будуть головним трендовим серед усіх головних уборів, а моделей просто безліч. Від яскравих і контрастних до стриманих і строгих. Дизайнери пропонують крислаті капелюхи з вузькими полями та високими тулями, м'якими полями, припущених донизу, капелюхи флопі, моделі з декором, вушками, бантами та стрічками. У палітрі кольорів знайдуться капелюшки на будь-який смак: червоні, бордові, кремові, коричневі та чорні.
Одні з лідерів багатьох жінок – комфортні в'язані шапки. Це й улюблені біні з понпоном, широкими і вузькими манжетами, підворотами, з тонкого трикотажу або крупною в'язкою, красивими в'язаними візерунками та косами, хижим принтом. Новинки в'язаних шапочок цієї осені та зими можна носити з різними варіантами верхнього одягу. Від дублянок і пальто до шуб та пуховиків. Головне – знайти відповідну модель. Хітом сезону осінь-зима у сегменті головних уборів будуть шовкові хустки та косинки. Багато хто вже встиг випробувати цей тренд ще у весняно-літньому сезоні, а зараз він ще більше закріпився. У трендах будуть такі фасони косинок з яскравим принтом, сатинові та шовкові, з монограмами у вигляді бандан, з мереживом, в'язані, кашемірові та однотонні. Модні косинки можна носити по-різному, зав'язавши під підборіддям, на потилиці, обвивши навколо шиї або навіть у дуеті з іншими головними уборами, наприклад, капелюхом. Ще один вид трендового головного убору цього сезону, який схожий на кепі, це жіночі кашкети. Відрізняє кашкет від інших видів жіночих головних уборів наявність твердого козирка та околиця, які можуть бути декоровані та прикрашені написами, блискавкою, кокардою, мотузками. Неймовірно популярними виявляються комбіновані кашкети зі шкіри і тканинної тканини, вовняні і оксамитові зі вставками різних фактур. На перший погляд може здатися, що бейсболка – виключно спортивний варіант головного убору. Хоч у майбутньому сезоні вона має широкий спектр застосування. Спочатку такий вид головного убору використовували для гри в бейсбол. Зараз же бейсболки набули величезної популярності і чудово виглядають в образах різних стилів. Не тільки пуховики та дуті куртки лаконічно виглядають з бейсболками, а й пальто або тренч можна сміливо носити з бейсболками в сезоні осінь-зима дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Друзі, дякую всім за перегляд. На цьому все. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А ми вже з вами побачимось зовсім скоро. До зустрічі!